Ольга Харлан стала бронзовою призеркою Олімпійських ігор. Фехтувальниця здобула першу медаль для України на Олімпіаді 2024 року. У поєдинку за 3 місце проти кореянки Чой Су Йон олімпійська чемпіонка 2008 року здобула перемогу з мінімальним рахунком 15-14. Двобій був напруженим для фехтувальниць. Старт видався кращим для Чой. На кінець першого періоду вона відірвалася від українки на 5 пунктів, а на старт другого вела з рахунком 11-5. Втім, Харлан змогла зрівняти рахунок та вирвати перемогу. В результаті 14-15 на користь українки. Свою перемогу Ольга Харлан присвятила усім українцям, нашим захисникам, а також спортсменам, які не змогли приїхати на змагання, бо їх вбила Росія.
Яка б сьогодні медаль не була, вона для мене золота, тому що в тому, через що ми проходимо, через що проходить кожний українець, кожен спортсмен, який тут представляє нашу країну. Ну, це не передати просто, і це дуже важко. От сьогодні я не знаю, що я зробила, і це просто, ну, воно не передати. Я присвячую це всій Україні, друзі, це вам. Я присвячую це нашим захисникам, захисницям. Я хочу присвятити це, на жаль, тим спортсменам, які не можуть сюди приїхати, не могли сюди приїхати, тому що їх вбила Росія.
Здобувши бронзу, Харлан стала другою українською спортсменкою, яка має 5 олімпійських нагород. Фехтувальниця стала олімпійською чемпіонкою у командній шаблі 2008 року, брала срібло в тій же дисципліні 2012 року, а також здобула бронзові нагороди в індивідуальній шаблі 2012-2016 років. Крім того, вона стала першою спортсменкою в історії України, що вигравала медалі на 4 різних олімпіадах у кар'єрі.